준비하고 나 맡은 일 충성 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 Your kingdom come.
Це був час правління царя Ахава над ізраїльтянами. Цар Ахав не вірив у Бога. Він служив фальшивому богу на ім'я Ваал. Господь послав пророка Іллю до ізраїльтян.
Ми не повинні служити цим ідолам. Бог є єдиним і неповторним Богом.
Ілля провів своє життя, ділячись Божими словами з ізраїльтянами.
Одразу їдьте до Сарепти, що в районі Сидону, і залишайтесь там. Так, Господи, я зроблю так, як ти скажеш.
Одного разу Бог наказав Іллі піти у Сарепту і сказав йому, що він зустріне вдову.
Давайте подивимося. Тепер яким шляхом мені йти до Сарепти?
Потім він побачив жінку, яка збирала палиці. Вона була вдовою. Ілля заговорив з нею.
Чи не принесеш ти мені трохи води в глечику, щоб я міг попити і шматок хліба?
Удова Сарепти відразу впізнала, що Ілля був людиною Божою. Але оскільки вона була надзвичайно бідною, прохання Іллі було для неї обтяжливим.
У мене немає хліба, тільки жменька борошна в баночці і трохи оливкової олії в глечику. Я збираю дрова, щоб забрати додому і приготувати їжу для себе і сина. Ми з'їмо та помремо.
Ілля добре знав про обставини вдови.
Я знаю про вашу ситуацію, але спочатку зроби для мене маленьку буханець хліба з того, що маєш, і принеси його мені. Тоді Господь Бог Ізраїля подбає про те, щоб борошно не закінчувалося, і щоб твій глечик з олією не висох.
Удова Сарепти пішла і зробила так, як сказав їй Ілля. Так, за три з половиною роки голоду в Ізраїлі дзбанок борошна не скінчився і не забракло в горняті олії. Тоді одного разу з удовою Сарепти сталося щось сумне. Її син, який був здоровий, раптом захворів і помер. Удова Сарепти сказала Іллі.
Що ти маєш проти мене? Ти прийшов, щоб нагадати мені про мій гріх і вбити мого сина?
Вона розплакалася. Ілля взяв сина на руки і поклав на ліжко в кімнаті на горі. Потім він помолився Богові.
Господи, чому ти приніс трагедію навіть цій вдові, з якої я залишаюся, змусивши її сина померти?
Ілля тричі витягся над хлопчиком і закричав до Господа.
Господи, я молюся щиро, нехай цей хлопчик знову живе.
Мамо, я голодний. Господь почув крик Іллі, і життя хлопчика повернулося до нього. І він жив. Удова Сарепти взяла сина на руки і плакала від радощів. Тоді вона стала на коліна перед Іллею.
Тепер я знаю, що ти Божа людина і що слово Господнє з твоїх уст є істиною.
Удова Сарепти поклонилася Богові і подякувала йому.